І ще раз вітаю, це вступ до часів. Навіщо він потрібен? Перед тим, як вам щось пояснювати і навчати, хочеться трошки пояснити, а що це таке? А чому в нас кажуть, що дванадцять, шістнадцять, двадцять, сорок п'ять часів? Навіщо вони потрібні? І чи правда це все? І відповісти, по-перше, на ваші от внутрішні питання, щоб це все розгладити, розбити красивесенько, і потім вже на розслаблену голову це все пояснювати. Тому що зараз ви думаєте, часів мільйон, їх ніколи не вивчать, вони ніяк не зв'язані, з ними не знаю, що робити, для чого використовувати. Ви зараз побачите, наскільки справді легше виглядає ця ситуація. Вона не є суперлегкою, я, я такого не кажу. Але вона легше, ніж ви собі її малюєте. Можете не конспектувати це, всі презентації будуть доступні в боті після перегляду уроків, тож все ок. Якщо хочете, конспектуйте, це додатково вам допомагатиме. І так, чому ж в англійській так багато часів? Ви колись за цим, над цим замислювались, чому кажуть, що їх там дванадцять, наприклад? Що це взагалі таке? Чому в нас в українській не дванадцять? Чому в нас всього три часу? Чому не так багато? Тому що це неправда. Тому що в англійській немає дванадцяти часів. Ось така от історія, тому що їх всього три. Так само, як і в англійській. Ви сто відсотків чули колись past, present, future, і до них додається щось мільйон оцих всіх назв, якими не хочеться розбирати. Але насправді всього лише три часи в англійській мові, так само, як і в українській. Це теперішній present, минулий past і майбутній future. Все інше – це лише форми часів, які є. І для них є спеціальна логіка. І чому ж є такі різні форми часів? Тому що, і ви зараз не зможете зі мною не погодитись, дії можуть бути виконані в чотирьох видах. Це факт, дія відбувається, я записую уроки, я люблю маму, я дихаю повітрям, я ходжу на роботу, я займаюсь блогом. Це факт. Ми не кажемо про процес, наприклад, я вже дві години займаюсь блогом. Ні, ми кажемо просто я займаюсь блогом. Але є дія як процес. Процес відбувається на якийсь момент. Наприклад, я скажу, я вже дві години чимось займаюсь. Або, е, слухай, я зараз роблю щось, я зараз от записую урок, я тут потім зайду, скажу все добре. Я зараз не можу, тому що я зараз навчаюсь. Е, та ні, я зараз в тренажерному залі займаюсь, тому не зможу. І ми розповідаємо про процес. Далі в нас є результат, тобто те, що дія зроблено, має значення. А, наприклад, мама каже, зробиш домашнє завдання, підеш гуляти. І коли ми мамі приходимо і кажемо, мам, я зробив домашнє завдання, можна піти погуляти? Ось це означає, що значення цієї виконаності цієї дії нам важливо, тому що від цього залежить, піду я зараз гуляти чи ні. Ви поняли? Ось настільки це легко. Нам треба, щоб значення, сенс для даного нашого контексту мав значення. Тобто не просто від, відсилка до нашого минулого, типу, я колись зробив домашнє завдання на тому тижні. Ні. А я зробив, дивись, ось воно в мене зроблене. В мене зроблене домашнє завдання, і я хочу піти погуляти. Ось це результат. І результат, і процес – це коли дія почалась колись і зараз продовжується. Наприклад, ви можете сказати, я вже Я вже рік ходжу в тренажерну залу. Я вже десять років працюю на цій компанії. Я вже шість років веду блог. Це все означає, що колись я почав робити і зараз все ще продовжую це робити. Тобто дія з результатом і процесом. Дія виконалась як почалась. Та? Я почав ще тоді, але продовжую зараз. Прикол? А тепер ще більш прикол. Ви, напевно, думаєте, ну я все одно, ну, трошки не розумію. А ось подивіться сюди, будь ласка. Як і в українській мові це все відбувається. Ми можемо сказати в past, тобто в минулому, я ходив, я ходив в тренажерну, в, я ходив в тренажерну залу двічі на день. Факт дії виконувався в минулому. Або ми можемо сказати, я йшов в магазин, коли ти мені подзвонила. І це процес. Або в минулому також може бути, я пішов, тому ти не зміг потрапити додому. Я вже пішов, забрав ключі, але ти не зміг потрапити додому. Це результат в минулому. Я виконав дію, і вона мала значення на момент, як ти прийшов, бо ти не зміг відкрити собі двері. Також ми можемо сказати, о, я вже йшов три години, і так втомився, коротше, капець, і вже поняв, що я вже не хочу туди йти. Я вже йшов якийсь час, тобто я почав, і я все ще йшов на якийсь момент. Це результат плюс процес. Так само в present. В теперішньому часі ми кажемо, я ходжу в тренажерну залу два, двічі на день або двічі на тиждень. Це що? Це факт. Я йду в тренажерну залу прямо зараз. Тобто я в процесі виконання дії. Я пішов в тренажер... Ой, слухай, я вже пішов, тож почекай мене біля дверей, бо ключей більше немає. Це результат має значення, тому що я виконав дію, і результат того, що я пішов, зараз не дозволяє тобі потрапити додому. І я вже йду дві години. Я в ліс пішов. Слухай, я вже йду дві години, і щось я поняв, що я більше не можу. Це результат і процес. І так може бути і в майбутньому, коли я ходитиму, я буду що робити? Я йтиму, це процес, я вже прийду, та я вже йтиму якийсь час на якийсь момент щось там. Вже більш складні конструкції, до них це не база, до них приходять пізніше, а е, база виглядатиме інакше, зараз я її покажу. Але тільки в англійській так само. Єдине, що в нас тут може змінюватись дієслово, в українській нам не треба доставляти, підставляти форми, щось там, у нас просто змінюється саме дієслово все. В англійській треба змінювати форму дієслова, плюс іноді додаються слова. Наприклад, як в present може бути I go, а може бути I am going. Може бути I have gone, може бути I have been going. І так далі. Може бути в past I went, I was going, I had gone, I had been going. Так само і у future може бути I will go, I will be going, I will have gone, I will have been going. Мільйон оцих всіх е, штук, але всі вони підв'язуються під свою основну логіку. Тобто, це ще раз ось ця Факт, процес, результат і процес дії, вони виконуються в трьох часах. Якщо помножити чотири на три, виходить якраз дванадцять. Але часів та всього три, форм чотири. І ось форми легше вивчати саме по формам. І далі. Завдяки цьому всьому береться ось ця таблиця, яку ви дуже добре знаєте. Ви мільйон разів бачили це все. Ви ж, наприклад, розумієте різницю між «я подивився вчора серіал» та «я дивився вчора серіал». Ви розумієте, що в першому я подивився, я зробив, я дивився, я що робив? Я виконував процес дії. Значить, і зрозумієте її тут, коли подумаєте над I watched a T V series yesterday або I was watching a T V series yesterday. Я подивився серіал вчора, або я дивився серіал вчора, і тут можна додати, коли ти прийшов, коли ти дзвонив, там, ось чому я не працював і так далі. Дивіться, ви ж можете обрати правильну відповідь ось тут. Коли ти мені подзвонив, я лежав і дивився чи подивився. Коли ти мені подзвонив, я лежав і подивився серіал. Ні. Ви скажете, я лежав і дивився серіал. Вам потрібен процес. Це означає, що ви в цьому, в англійській так само зможете це обрати. Зараз я покажу. Як ви пояснили цій людині, яка не знає української? Чому дивився, а не подивився? Ви б сказали, ну, дивився, ну, що робив, дивився. Процес був, а не просто дія сталася. Ну, щось типу такого, можливо, вам би прийшло в голову. Скоріш за все, ви зрозумієте різницю. Та, так само і тут, що обрати. When you called me, I watched або I was watching like процес. Звісно, ви б сказали, when you called me, I was watching a T V series. Розумієте? І ось в цьому бінго ви щойно зрозуміли форму continuous по аналогії з українською. Я дивився, я подивився. Тому, коли є можливість проводити такі аналогії, це прекрасно. Але, на жаль, вони не завжди працюють. Складність в тому, що не завжди є пряма аналогія між мовами, тому часи треба вивчати так, щоб ви і без аналогії розуміли, що обрати. Тому що форми дієслів в українській не завжди так само змінюються, як, як і в англійській. Сенс, який я щойно вам продемонстрував, зберігається. Тобто е, різниця така сама. Але в українській не завжди можуть змінюватись дієслова. Розумієте, в цьому складність, що ми не можемо чітко, ідеально по кожній граматичній темі в часах прослідкувати, де як і що змінюється. В англійській все підлягає правилам чітким, тому там ось ця таблиця буде завжди працювати. Так, вона може десь поглиблюватись в сенсі, десь не поглиблюватись в сенсі, тут щось це, тут щось це, це вже це логіка іншого рівня. Але ось наша базова логіка саме в цьому полягає. І з цієї таблиці для достойного початку вивчить лише декілька форм. Це ось ці. Simple, як я сказав, ми повинні вивчити I go, я ходжу, I went, я пішов, I will go, я піду, Та I am going, я іду зараз. Це що означає, що ми вивчаємо факт дії в теперішньому present simple, в минулому past simple, в майбутньому future simple. І вивчаємо процес лише в present continuous. Ну, тому що past continuous в минулому вже трошки складніше, інша логіка. Це треба спочатку зайти через ось ці чотири. Їх основ... так, прям базово вивчити, добре прогнати, і потім підхід до всього іншого буде легшим. Угу. Тобто занурюватись не одразу з головою усе, е, отак от ниряти, а іти покроково. І це буде працювати саме в такій послідовності. Почули мене? Сподіваюсь, так. Про це ми і будемо говорити на цьому міні-курсі. Саме про ці чотири форми базові. Так що ви? Як ви там? Це ж не, не все на сьогодні, це тільки основа, за допомогою якої ми підемо у вивчення базових часів.